Такої камери ви ще не бачили і я ще не бачив. Тому замовив, щоб показати вам і подивитися, чи дійсно класна штука, бо по ходу вона має бачити на 180 градусів ось так, і на 350 градусів ось так. З динаміком. Супер крута 5-мегапіксельна камера з об'єктивом. З об'єктивом я ще не знаю, потім розберуся і вам все розкажу. Wi-Fi камера, що ось це таке, фіг його знає. Ну, по суті, досить крута має бути камера. Так, по комплекту, як завжди, блок живлення і інструкція. І все. Як підключити камеру? Заходимо в додаток. Да, заходимо в додаток, скануємо QR-код і далі по QR-коду підключаємося до Wi-Fi і все. Показую, як це виглядає в телефоні. Дивіться, ось ця камера — це ось ця, бачите? А ось ця камера — це ось ця. Тобто ось цих дві камери — це ось вони. А оця, що крутиться постійно, це ось вона. Ось ця верхня. Вона постійно крутиться. Тобто це така охоронна камера, яка постійно моніторить. Но я вам скажу, що по якості зображення мені чомусь здається, що ось цих камер, ось ця і ось ця, досить крута якість. Дійсно 5 мегапікселів. А ця, що постійно крутиться, ну якась собі така якість. Я не розумію чому. Можливо, тому що фокус постійно збивається. Но якість в неї, я б не сказав, що аж дуже крута. Так, що в нас тут є? Хоча в нас стоїть і Full HD, і туди, і сюди. У нас є, да, можна її крутити. Давайте я покажу, можна крутити. А ну. Ну, крутиться дуже повільно. Ну, дуже повільно крутиться. В одну сторону, в другу. Я не розумію, чому так повільно. А ну, вниз. Ну, реально дуже повільно. Ой, ви можете мені її замовити? Не можу я. Нікому нічого не можу. Так, що в мене там? У мене нова пара в Тіндері, уявляєте? <laughs> Так, дивимося далі. Динамік. Ні, це мікрофон. Це мікрофон досить чудовий, а тепер динамік. Раз, два. Раз, два, раз, два. Йо-моє. Ну, коротше, чудово працює, досить чудово. Так, що в нас тут є? Можна записати відео. Можна, я так розумію, це сфокусувати щось. Нічний режим є, може бути в кольорі. І може, я так розумію, якийсь там смарт-режим. Це все я ще перевірю і вам покажу, як працює ця камера. Не міг зрозуміти, чому камера постійно рухається. Дивіться. Бачите? Тут є датчик руху. Хопа! <laughs> І вона одразу моніторить, з якої сторони був рух. І в ту сторону вона буде повертатись. Так, а якщо з цієї сторони, камера, я тут. Ха-ха-ха! Бачите, таке? Да-да, я тут. Я з цієї сторони. Ну, працює чудово. А тепер я з цієї сторони. Я тут. Да-да, ось тут я. Ну, прикольно, працює прикольно. Да. А якщо я, наприклад, знизу? Да, я знизу, а тепер я зверху. Ха-ха! Бляха, прикольна штука. Можна гратися хоч цілий день. І що ти будеш за рукою прям там собі? Да, будеш? Да, бляха, прикольно, прикольно. Бляха, класна штука, дійсно прикольна штука. Вимикаємо світло і дивимося, як буде працювати камера в кольоровому режимі. Так, у нас вмикається ось такий прожектор, який доволі непогано, бачите? <laughs> Виднося, як в білий день. Так, прожектор у нас вмикається на самій поворотній камері і там, де у нас 180 градусів. І зараз покажу вам в додатку, як це все діло відбувається. Видно, все в кольорі, як в білий день. Дивіться, Петрович, який моднявий, бачите? Видно вам добре? Я думаю, що видно. Зараз покажу, як буде працювати вона в інфрачервоному режимі. Дивимося, як працює смарт-режим. Вимикаємо світло. У нас вімкнулися ІК-діоди. Но при виявленні руху у нас має засвітитися прожектор. Не знаю, як вам показати так, бляха. А ось, покажу. Дивіться, працює все досить чудово. Картинка дійсно дуже чітка, але все ж таки я вам скажу, що картинка чіткіша на ось цих бокових камерах. Вона набагато чіткіша. Так, а тепер давайте підемо, чи вона виявить рух. Так, вона виявила рух і автоматично вімкнула прожектор. Коли руху не буде, прожектор вимкнеться і буде світити тільки інфрачервоне світло. Ну, прикольно. Заходимо от сюди в меню і ставимо просто чорно-білий режим, і тоді в нас не буде вмикатися прожектор. Перевіряємо. Давайте вимикаємо світло. Тепер я собі вільно ходжу біля камери. І у нас, давайте тако покажу. Навіть здалеку, я не знаю, як показати. Я не хочу ці відео всі писати, якось там з карти пам'яті, і туди, і сюди показую, що камера працює досить круто. А тепер дивимося, як буде реагувати камера. Знімаю з відстані 10 метрів. Давайте я отако порухаюся. Чи вона мене помітить? Помітила. Бачите? 10 метрів. Тобто знімаю з зумом. Бачите, знімаю з зумом. <laughs> 10 метрів реагує камера. <laughs> Якщо я зараз не буду рухатись, вона повернеться в ту позицію, в якій вона була.
Бачите? Повернулося. Так, відійшов на більшу відстань. Ану. Помітить вона, що я тут ходжу? Помітила. Тобто 12 метрів. <laughs> 12 метрів вона помітила, що я тут ходжу. Давайте ще збільшимо відстань і подивимось. Так, відстань приблизно 15 метрів. Ану. Ану, буде вона мене бачити? Не бачить. 15 метрів. А ні, бачить! Бачить, просто треба було рухатись добре. Коротше, 15 метрів і камера бачить досить чудово. Що я вияснив? Що камера реагує на рух досить чітко. Тобто ви собі йдете, і вона йде за вами. Щойно проїжджав автомобіль, і як автомобіль їхав, так і вона і за ним встигала. Дивіться, бачите, я йду сюди, вона йде туди. Знімаю на зумове, тобто відстань значно далі. Бачите, знімаю зумом. А камера з відстані 5 метрів реагує досить чудово. Однозначно камера вартує уваги, тільки є один нюанс. В китайців написано, що кожна з цих камер має кут 90 градусів. Насправді тут немає 90 градусів, бачиться камера десь приблизно ось так. Тобто десь 70 градусів кожної камери. Як я собі думав, якщо її біля стіни поставити, тобто вона буде бачити вздовж стіни і перед собою, по типу охоплювати 180 градусів. Но насправді так не відбувається. Якщо зайти з цієї сторони чи з цієї біля камери, вас не буде видно. Тобто ця камера бачить ось так. Ось так. Не ось так, а ось так. Но тим не менше, ось ця штука, вона постійно моніторить, повертається туди-сюди, так що до вашого об'єкта просто так підібратися буде нелегко, тому що досить чудово реагує на рух. І це однозначно дуже класна камера за такі гроші, де в неї три камери. Тут дійсно є 5 мегапікселів, а ось тут, на рахунок ось цієї камери, думаю, що 5 мегапікселів тут немає, а десь орієнтовно там 2-3 мегапікселя. Однозначно Петрович рекомендує до покупки. Якщо сподобався тест, як завжди, Петровичу вподобаючки. І після тесту, звісно, як завжди, цю камеру можна забрати.